Paramount Pictures і Nickelodeon Movies презентують фільм М. Найта Ш'ямалана.
Ти останній зі свого роду, все, що лишилось від колись могутнього народу.
Я знала, що ти існуєш. Я завжди знала, що ти повернешся.
Ти єдиний, хто відновить рівновагу у світі, де панує війна. Та дехто не зупиниться ні перед чим, щоб знищити тебе.
У липні.
Наші долі пов'язані, Зуко.
Останній представник свого роду ризикне усім заради людства.
Ми підняли повстання.
Ти будеш потрібна йому. А він потрібен нам усім.
Останній володар стихій. Незабаром.